Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас заїхав ось такий класний Citroen D S п'ять від першого власника. Заїхав з Європи на максимальних фарах, ось на таких класних дисках. Зараз покажу, що він по салону. Весь обслужений, ніяких питань по ньому взагалі немає. Власник піклувався про машинку. На ліпісточках, на ось такому комбінованому салоні, на панорамі. Трьохзонна панорама, ззаді, спереді. Класна мультимедіа, робот. Ось така машинка. На задніх, передніх парктроніках. Зараз покажу вам ще, що позаду. Зад в автомобіля також в чудовому стані, ніде нічого не затерте, все добре. Ось такий автомобіль. Показую задню частину його. Майже весь в рідній фарбі, підфарбовувалось тільки одне заднє ліве крило. Ось такий автомобіль, ніде ніяких питань, проблем немає по ньому. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два, місто Київ, біля метро Васильківської. Є можливість закупити авто в кредит, в лізинг. Допоможемо, все проведемо. Чекаємо вас на тест-драйв.